Привіт! Сьогодні оглядаємо книгу Юргена Саленбахера «Креативний персональний бренд». Так як мій канал про творчість і все, що з нею пов'язано, не тільки створення чогось, але й загалом якісь моменти, книги, які я читаю, речі, якими я цікавлюсь. Тому тут буде на цьому каналі не тільки як щось створити, але і речі дотичні до творчості, але рано чи пізно питання яких спливають у вас у вашій голові, коли ви чимось, якоюсь творчістю займаєтесь довго і плануєте не тільки займатися цим для душі і для свого е, ментального стану на теперішній момент, але якщо ви хочете зайнятися творчістю більш серйозно і вивести її на більш серйозний рівень. Чому я вибрала для себе цю книгу? Тому що мене цікавить тема персонального бренду і як його будувати. Так як знань на цю тему в інтернеті є дуже багато, мені потрібна була певна... Е... <laughs> Забула слово, таке буває. Мені треба було скласти якось ці всі знання не в кучу, а розкласти їх по поличках в своїй голові. І для цього мені потрібна була певна книга, яка їх от якось хронологізує. Для кого ця книжка буде корисною? Вона буде корисною для початківців, як початківців персонального бренду, так і початківців особистісного бренду. Якщо ви недавно закінчили університет, вам потрібно якесь позиціонування, вам потрібно зрозуміти, хто ви, вам потрібно зрозуміти, в якому напрямку рухаєтесь. Ця книжка просто прекрасна. Для мене вона була уже м, трішки задавнена, тому що багато знань з цього я вже сама прийшла в ході своїх проб і помилок, але от для початківців ця книжка просто скарб. Вам не треба буде витрачати час на пошуки, власне, і помилки. Ця книжка буде також корисна для творчих людей, професіоналів своєї справи, які хочуть вийти на новий рівень і структуризувати себе, зрозуміти, хто я, що я роблю, для чого я роблю, чому я це роблю, як мені виділитись. Ця книжка не дає конкретні відповіді, як це зробити, але ця книжка вас наштовхує на те, на якісь роздуми, на якісь думки, і вона в цьому плані вона прекрасна. Ця книжка буде корисна також для блогерів і контент-кріейторів, які шукають новий, нову течію в розвитку, для того, щоб теж яскраво виділятися, шукати себе як особистість, не бути просто копією когось, а створювати свій особливий і неповторний світ. Люди, які прагнуть розвивати свою кар'єру або змінити свою професію. Таке теж буває і буває в досить зрілому віці. І не потрібно думати, що от якщо я вже професіонал, який склався в одному, я не можу стати професіоналом в іншому.
Тому що за три тижні ви не станете чи за три місяці професіоналом в іншій сфері, але як себе подавати і як вирости з маленьких проєктів в великі, тут ви теж можете знайти, знайти на ці питання навіть не відповіді, а такий поштовх до того, що ви прийдете до цього. Спрямований на розвиток саме творчого мислення та інновацій. Я зараз буду підглядати сценарій, тому що в мене немає досить же такого натренованого способу ведення таких відосиків. Цей підхід спочатку був розроблений як метод управління кар'єри, як інструмент, завдяки якому людина може зрозуміти, що вона може запропонувати цьому світу. Мої улюблені тези з цієї книги. Теза номер один – ти вже бренд, але який саме? Особистий бренд – це не логотип і навіть не сторінка в Інстаграм. Особистий бренд – це твоя репутація, спосіб мислення і спосіб комунікації з людьми. Ось саме це закладає основу твого особистого бренду. А уже там фотографії в Інстаграмі – це лише прояв твоєї personality. <laughs> І якщо ти не керуєш своєю репутацією, способом мислення, своєю комунікацією, то це робить або випадок, або хтось замість тебе. І тоді ти не можеш контролювати те, що відбувається навколо, хоча, в принципі, не завжди це потрібно. Проте, якщо ти вибудовуєш свій персональний бренд з перспективою розвитку якоїсь своєї справи, яку ти любиш, яку ти вкладаєшся, це все надто дорого з різних боків, на які зараз не глянь. І для того, щоб вибудовувати цю комунікацію, показувати свій спосіб мислення, те, що ти хочеш донести людям, саме ось це варто вкладати в особистісний бренд. Друга улюблена моя теза з цієї книги – самопізнання – крок до твого бренду. Без того усвідомлення, хто ти є, куди ти йдеш, твоя мотивація, ти не зможеш, по-перше, мати якусь кінцеву точку, а по-друге, ти не зможеш будувати цей бренд, бо просто будування бренду заради красивого дизайну взагалі не має ніякої цінності. Коли в бренд не закладаються якісь важливі речі для людини, яка його створює, вона не зможе знайти своїх однодумців, вона не зможе знайти людей, які її підтримують, вона не зможе комунікувати відповідним чином. Наше основне завдання – розуміти свої сильні сторони, свої слабкі сторони, розуміти, наскільки ці слабкі сторони тягнуть нас вниз. Якщо це так є, потрібно, значить, якось посилювати ці сторони, більше зна-, більше знань, більше мотивації. Коли ти більше знаєш, ти більше розумієш. Тому знання – це сила, як не крути.
От, а самопізнання – це дуже важливий ключ до автентичності особистого бренду, і ти більше розумієш, для чого ти це робиш. Не тільки тому, що, наприклад, я це люблю, а яка, наприклад, твоя ціль. Бо ціль в зароблянні просто грошей, це, ну, теж це, це може бути ціллю, але тут буде важче взагалі знайти свого клієнта, свого слухача, свого е, soulmate. <laughs> От. Тому так. Переходимо до третьої тези. Третя теза – це стратегічне бачення ринку. Це вже більше про практичні речі, е, який ринок, чим наповнений, е, схожі, не схожі на твої якісь пропозиції і речі, чим ти будеш відрізнятися, як ти себе позиціонуватимеш, які є, можливо, незакриті ніші десь поруч. Важливо розуміти, для кого ти працюєш, важливо бачити кінцевого свого клієнта, який він є. Я не кажу, що там, наприклад, це потрібно до дрібниць, але орієнтовно треба розуміти, в які магазини він ходить, де він закуповується, на яких машинах їздить, його персональний світ, його ментальність, бачення і реальність, в якій, в якій людина живе. Тому що ми от зараз бачимо, що деякі люди ніби як вирвані з контексту, вирвані з реальності, а ми повинні розуміти, що для нашого продукту теж людина має якусь певну свою реальність, і ми цю реальність маємо зрозуміти. Наступна теза – історія твого бренду важливіша за навички. Твій робочий скіл важливий, проте історія, яку ти розкажеш, вона набагато сильніша, вона може бути імпульсивніша, емоційніша, вона показує якийсь твій рівень, вона показує, звідки ти йдеш, куди ти прийшов. Це все історії успішного успіху, от вони будуються саме так. І люди, люди хочуть цих історій. Я не скажу, що всі, це я не узагальнюю, проте навіть по собі я дивлюся, що мені цікаво зрозуміти, як людина прийшла. Я розумію, що більшість людей не розказують правду, і в більшості людей там історії такі, що якийсь інфопродукт випустив, то інфопродукт вода водичкою, але заробив на ньому непогано. Тобто, ну, дуже багато історій успіхів, на жаль, саме таких. Проте цікаво розуміти, як дійсно люди добиваються кар'єрних висот, як вони добиваються поставлених планів. І от твоя історія бренду, вона набагато цінніша за твої навички. Ми навіть можемо інколи на роботі бачити, що людина ніби нічого не шарить, Але вона в досить хорошому положенні у начальства. А бувають історії, коли, наприклад, людина з навичками, знаннями, вона абсолютний аутсайдер. Ну, ось так буває, на жаль. П'ята теза – дизайн мислення для себе. Удосконалювати, вчитися, адаптувати, підбирати, перебирати, по-іншому трактувати. Шоста теза – бренд – це досвід. Дуже часто люди не запам'ятовують е, якісь речі, а запам'ятовують тези. Запам'ятовують атмосферу, яку ти створюєш своїм брендом, запам'ятовують емоції, які ти даруєш своїм брендом. Е, так само, в принципі, це стосується персональної особистості, е, тому що людям важливо, як вони почуваються, доторкаючись до твого бренду, доторкаючись до твоїх речей, які ти виробляєш, або, наприклад, доторкаючись до тебе самого. Навіть твої візитки чи твоє портфоліо, яке ти присилаєш роботодавцю, це частина твого особистого бренду і частина досвіду твого особистого бренду. І наші практичні якісь фізичні речі, які ми виготовляємо, це результат нашого досвіду. І тримати його в руках просто для деяких людей приносить якесь ментальне або ну, фізичне задоволення. Сьома теза. Послідовність дорівнює довірі. Послідовність – це дуже важлива історія у вашому бренді, і дуже важливо слідувати тим моментам, які ви заявляєте. Якщо ви заявляєте одне, а в житті ви інший, тоді от руйнується ця довіра. Довіри до вас не буде ніяк до особистості, ніяк до бренду. Тому важливо транслювати, я не кажу повністю себе, але от ті основні засади, на яких ви побудовані, ваша особистість, транслювати ці засади. І остання восьма теза: особистісний бренд – це не утримувати, це служити. Все попередньо сказане зводиться до того, що бренд – це про те, що твій бренд, він повинен вирішувати якісь проблеми, служити людям, допомагати їм в щоденному житті. Твій бренд і результат твого бренду, якась це або продукція, або послуги, вони повинні надихати людей, і тоді от у вас буде гарна комунікація, і ваш особистий бренд буде приносити користь, служити не лише комусь, але і вам віддачею в у вигляді людської подяки, підтримки, любові до вас і вашого бренду. І це насправді дуже цінно у нашу еру постійного хайпу, постійних скандалів.
Приклади з життя, де могли би спрацювати ці ідеї. Ви, наприклад, дизайнер інтер'єрів, і ви себе маєте якось пропозиціонувати. Наприклад, ви працюєте лише з природними матеріалами, і ви працюєте лише в мінімалістичному стилі. Вам так буде легше знайти своїх людей, свого клієнта, ніж, наприклад, боротися з людиною, яка любить золото і побагатше, типу пшонкізму якогось. <laughs> От, і вам, наприклад, легше буде знайти клієнта, вам легше буде доносити до нього свої цінності, вам легше буде спілкуватися, у вас буде конект, і ваша робота вам приноситиме більше задоволення. Або, наприклад, ви ютубер, і ви маєте блог, і ваш блог про якісь досить серйозні речі, які ви подаєте з гумором. Наприклад, такий контент теж може мати свого глядача, і ви будете яскраво виділятися на фоні тих, хто робить це серйозно, і таких глядачів багато. От. Або, наприклад, можна оглядати такі речі серйозно, тільки робити це дуже професійно, ви теж будете виглядати дуже вирізнятися серед інших людей. Тому, що мені не сподобалось в цій книзі, хоча не факт, що воно взагалі має подобатись чи не подобатись, книга певним чином теж себе якось позиціонує, і вона, напевно, в тій позиції, в якій вона є. Проте, що мені хотілося б, більше внутрішніх проявів про особистісний бренд і персональний бренд, ніж лише в зовнішніх якихось моментах. Тому що може здатися, що тут пропагується лише зовнішнє без внутрішнього, хоча автор сам і наголошує, що ви маєте транслювати те, ким ви є, і це має буде транслюватися, щоб люди не побачили в цьому якоїсь брехні. От, все-таки от внутрішніх моментів для побудови персонального бренду мені не вистачило. Мені також здається, що автор не приділив достатню увагу якимось психологічним аспектам побудови особистісного бренду, тому що на цьому шляху є багато таких підводних каменів у вигляді психологічних певних моментів, таких як мотивація, поведінкові паттерни, стратегія комунікування людьми для побудови довіри на глибшому рівні. Без цих складових бренд може виглядати тільки як маска, яку надіваєш і йдеш. Потім приходиш, знімаєш маску, і це вже абсолютно інші цінності. Книга також не акцентує свою увагу на етиці бренду, його прозорості та відповідальності бренду перед своїми клієнтами. Це може залишити враження, що головне створити привабливий зовнішній образ, який, грубо кажучи, люди з'їдять, от, але потім в перспективі, як я, як в нас деякі бренди є, покажуть своє справжнє обличчя, люди розчаровуються і, ну, залишається неприємний осад. Якщо ти щось маєш з цього бренду, тобі вже так, ну, Не сильно я хочу це одягнути, або там ще щось. Були у мене недавно такі моменти. Напишіть, до речі, чи у вас є бренди, які, якими ви розчарувалися, за якими ви слідкували, для вас було розчаруванням, якісь, можливо, їхня поведінка або якісь висловлювання, які бренд говорив. Було би дуже, до речі, цікаво почитати про українські бренди, що ви думаєте. Загальне враження від книги у мене склалось позитивне. Я би її хотіла, звісно, прочитати на років десять раніше, для мене це було б тоді набагато простіші деякі моменти. От, але загалом книгу рекомендую, книга хороша, там дуже багато є практичних речей, де треба там щось писати, де треба якісь знаходити моменти, наприклад, там родоводу своєї сім'ї там, чи ще щось. Це навіть цікаво буде для вас, як для дослідження себе, в першу чергу і своїх бажань. Автор надає практичні поради, як створити сильний, стильний бренд, який буде виділятися. Проте також ем, з мінусів там є багато води, багато його зустрічей з якимись людьми. Я люблю більш структурованішу інформацію в подачі, але загалом, якщо ви вмієте правильно читати і виділяти для себе основне, вам це не буде проблемою. Всім дякую за увагу, дякую, що цей час приділили мені і були зі мною. Будь ласка, пишіть коментарі, пишіть, як вам взагалі відео, чи подобається вам такі, а, такого плану відео про творчість, а також, що б ви ще хотіли бачити на цьому каналі. Закликаю вас донатити на Сили оборони. Я бажаю вам гарного дня і від щирого серця бажаю вам е, любити те, що ви робите, і робити те, що ви любите. Бувайте! До зустрічі!